Я хочу сьогодні на презентації розповісти, що це книга розповідь про чоловіка, який є нашим сучасником. Тому чим він наш сучасник? Він сучасник своїми ідеями. По-перше, це людина, яка важко працювала, по ночах вчилася і довела, що самоосвіта, що робота над собою – це дуже важливо. Якщо ти не хочеш відстати, бути завжди вчорашнім, якщо ти хочеш бути сучасним, хочеш мати успіх. Він пройшов важкий шлях від каменяра в каменоломні до майстра, каменотеса. Це дуже важлива спеціальність. У нього, наприклад, надмогильну плиту замовляв навіть Пілсудський для своєї мами у Вільнюс. Чим він ще нам цікавий? Це людина, яка любила Україну до глибини кишені. Ставши майстром, ставши власником каменоломні, він виділяв свої гроші на те, щоб у Львові закуповувати книги і привозити на Волинь, оскільки на Волині було складніше становище, на Львівщині це було простіше, навіть за Польщі. А на Волині не було навіть видавництв, він роздавав книги вчителям, людям, простим селянам, які пізнавали історію України, історію боротьби за державність на Україні. Цей чоловік цікавий і для нинішньої ситуації в Україні, коли йде війна. Він показує, як треба воювати з ворогом малесенькими силами, ефективно, зненацька нападати, не вв'язуватися в затяжні бої і виходити з них теж зненацька, щоб не приводити до зайвих жертв. Він беріг, як то кажуть, кожну українську душу. Воював малими силами, воював так, щоб не страждало мирне населення. Цікавий тим, що він стояв на державних позиціях. От ми бачимо, на сході України там є представники різних батальйонів. Є батальйони ОУН, є Правого сектора, є Свободи і інші батальйони. І от питання постає, а як же бути з державною армією? Так він подав перший приклад. Державна армія повинна стояти над всіми цими партійними арміями. Вони повинні об'єднатися в єдину. На книгу я працював кілька років, працював в багатьох архівах, в тому числі архіві Служби безпеки України, Рівненському державному архіві, в центральних архівах громадських організацій в Києві і органів державної влади, а також з збірниками документів, які видали в Москві. А також польські книги перечитав, білоруські, діаспори, спогади багатьох учасників. Тобто книга побудована на великій джерельній базі. І вона буде цікава як науковцям, так і тим, хто цікавиться, глибоко цікавиться історією України.
Дякую вам.